Шукали метал, а відкопали радіоактивний могильник. На околицях Кропивницького наприкінці минулого тижня помітили невідомих, які працювали поблизу одного із глиняних кар'єрів. Керівник спецінспекції Кропивницького Андрій Максюта з колегами оглядає місце пригоди. На території кар'єру розриті канави, поруч у землі викопаний брухт, а ще важка техніка, яку втікаючи залишили невідомі. Радіоактивний брухт тут закопали наприкінці 80-х років минулого століття. 30 років тому на території одного із покинутих міських підприємств шукачі металу знайшли у купі брухту кілька ампул із цезієм. Через необережність вони розбилися і покрили радіацію весь метал.
Ніхто про це дуже розголосу не було відомо. Проведено було дезактивацію той території, яка знаходилася. Для того, щоб все захоронити, було виготовлено там певну кількість металічних кубів, таких куб. Одну частину вивезли в Чорнобиль тоді.
А іншу частину менш забрудненого металу вирішили утилізувати на території глиняного кар'єру у Кропивницькому. Завдяки глині шкідливі речовини теоретично не могли просочитися далі у ґрунт. Заміри природного фонду радіації нині там у межах норми. А от на місці розриття ґрунту покази у 10 разів вищі за норму. Втім, у мерії кажуть, ніякої небезпеки для людей це не становить.
Якщо ті деталі не розносити і нікуди не дівати, то це все безпечно. Ми працюємо зараз над питанням якби перезахоронення. Потрібно знайти підрядну організацію, яка це все діло захоронить.
Чому радіоактивний могильник ніхто не охороняв, невідомо. Місцеві кажуть, що не знали про небезпечного сусіда. Натомість у міській раді знали, але жодних попереджень довкола не розмістили. Наразі поліція розпочала кримінальне провадження за фактом проведення незаконних земляних робіт.
Осіб ми встановили, але ще не викликали їх у зв'язку з неможливістю на даний момент встановити їх фактичне місце знаходження.
Якщо шукачів металу знайдуть, їм загрожує до 5 років в'язниці.